За вікном майже весна, і це означає одне: прийшла пора підписатися на мій YouTube канал.
Підпишіться, поділіться, полетіли.
Жареные факты. Ах, вот.
Ех, Віталику.
Ой, это очень смешно, действительно, да.
І, звісно, насолодитися черговим випуском сатиричного, емоційно насиченого біскультур'я.
Брати та сестри, українки та українці.
Келих терпкого вина вип'єм ми з тобою, Діма, до дна.
Классное видео.
Смотреть всем.
Це офіційна заява, розумієте?
З одного боку, начебто, не кращий час зараз, щоб говорити про нерозумне, бездуховне і недокультурне.
На часах уже час ночи.
Але іншої нагоди може й не трапитися, бо Трамп продовжує з шаленою швидкістю генерувати треш-контент, знову нас поважає і готовий домовлятися. Але допомогу не повертає і хоче позбавити правового статусу чверть мільйона українських біженців.
Я тільки за, якщо українці приїдуть. Нам потрібно повернути доросле населення в Україну. Нам потрібно повернути наших дітей, студентів тощо. Без примусу з цими людьми треба працювати дуже багато.
Я не знаю, чи входять до того переліку втікачі Ханумак, Яма та інші ухилянти.
Окремо буде проаналізований перелік тих, хто поїхав за кордон завдяки, очевидно, сумнівним рішенням ВЛК.
Хочу вибачитися перед тими, кому я зруйнував життя і зіпсував все, що тільки можна було. Тому що це було заради вас все зроблено. Давайте, будь ласка, не шукати внутрішнього ворога, тому що ще дихає руська мразіна на нашій землі. Слава Україні!
Вперед до перемоги!
Але в будь-якому випадку лихоманити буде всю планету. І то довго, мінімум до наступних виборів чи до імпічменту.
Хто йде проти українського народу, завжди погано закінчує.
Вы пьяны были или я что-то не понимаю в людях?
Макрон, Зеленський, Єрмак, мільйони українців, європейців і американців вже відчули на собі, що воно таке – мати справу з лідером монобільшості, який прийшов до влади з бізнесу та ігнорить традиції демократії і дипломатії.
Ми обговорюємо чомусь хуліганську витівку, як кажуть в народі, політично-медійної шпани.
Граючись в шоумена, майстра епатажу, сильного керманича.
А вот дать бы ему еще изменить Конституцию, еще лет 20 поработать, Тогда пиши пропало, Юль.
І фаната простих рішень.
Я сьогодні всіх тут зібрав, щоб ви наконец-то помирилися з Путіним. Не білий дом, а дурдом якийсь.
Це я про Трампа, а не про того, на кого ви могли подумати.
Люди не повинні здогадуватись.
Ну а поки світ підлаштовується під нових зірок політичного цирку, стара перевірена естрадна гвардія в особі Михайла Поплавського дарує нам дрібку позитиву і книжку про штучний інтелект.
Завершую дві книги: «Штучний інтелект. Університет майбутнього» і ще одна книга, яка вийде, Михайло Поплавський «На зламі тисячоліть».
На перший погляд видається, що Поплавського поплавило на популярній темі. Бо де він зі своєю творчістю,
Сало їм на салі сплю, бо я так його люблю.
а де інтелект, нехай навіть штучний.
Зараз ми запускаємо штучний інтелект в навчальний процес, але ці платформи можуть зникнути. А книга, вона вічна, як небо і сонце. Понад 60 навчальних посібників, книг сьогодні офіційно, з вашого дозволу, під ваші оплески передав у наукову бібліотеку.
З іншого боку, Михайло Михайлович демонструє приклад вражаючої стійкості, потужності, незламності і невразливості.
За что в армии вы получили медаль за военную доблесть?
Я был механик-водитель боевой машины пехоты, и наш танк два немецких танка подбил.
Неожиданно.
Прив'язали до танка без сознання і по площаді три круга провели.
За вас.
А я за здоров'я всіх.
В той час, як голівудський секс-розбійник Вайнштейн доживає віку у в'язниці і ганьбі, Кан'є Веста виставляють на грубі гроші через епатажну витівку, а викладачі-розпусники пачками злітають з посад через оприлюднення низки шокуючих викриттів, український Підіді
Поплавський пише листа Підіді.
Коли тебе випустять з в'язниці, мені буде 250 років.
видає книжку за книжкою і продовжує оспівувати смачні варенички.
Чи я ж не українець, не козак?
Ваш легкий секс, он в основном со студентками?
Молодец, хороший вопрос.
Ты знаешь, слушай, Дима,
Нормальне питання.
Я думаю, що ви дуже добре все розумієте.
Ні, я не розумію.
Ну,
Це все є брехня.
До речі, оскароносна нудна, скандальна і просякнута ватою Анора нагадала мені кліпи Поплавського, радикальною невибагливістю сюжету, сценарних рішень і режисури.
Создали образ мачо, женщины, бичачьи яйца.
Кино, вино, домино.
На стару історію не надто сором'язливої попелюшки, яка поїхала кукухою через синка олігарха, ніхто б в Україні й уваги не звернув, якби той олігарх не був російським.
Відчуваєте? Засмерділо. Так, шановні, атмосфера інтердівочки і вайб аварії дочь мента заполонила Голлівуд. Вибачте за згадку цього лайна, але без них розуміння огиди буде неповним.
Аргумент на кшталт, що Оскари лайну не дають, не працює. На жаль, іноді дають. І даватимуть і надалі.
Це ж було вже, скажете ви, і згадаєте Оскар за Навального. Так, згодна. Але поспішаю вас запевнити, аж 5 статуеток за фільм «Анора» побили всі рекорди гидомерства, лицемірства і повної, тотальної крінжі. Цьогорічний Оскар не те, що заплямував, він просто себе знищив.
Не надто засмучує навіть те, що один з російських акторів Борисов отримав роль і порцію слави, попри участь аж в двох пропагандистських ворожих фільмах. Толерування непотребу, на жаль, зараз в Штатах в тренді. Та й повз свій Оскар конкретно цей ігрун пролетів. По-справжньому мене засмутила геть інша пов'язана з Анорою історія. Отож, талановитий актор, мій колишній вже улюбленець Роберт Дауні-молодший, вручаючи Оскара за чоловічу роль другого плану, назвав Борисова братом і розхвалив гру фігуранта-миротворця.
Ну, вот так от, типа, ага.
Попри те, що нагороду отримала інша, справді гідна людина.
Отака скотина.
Да там Дауни-младший. Что там мы рассуждаем, плохой это фильм.
Перед тим кілька українських ЗМІ, не розібравшись з коментаторським супроводом церемонії нагородження, вирішили, що Роберт Дауні-молодший захейтив російського номінанта лузера. Звісно, я хотіла б, щоб так було, але усе було геть інакше. Отож, Дауні-молодший зі своїми вподобаннями і скандальними шкарпетками з написом «Росія» в яких він розгулював вже після повномасштабного вторгнення,
Да ладно, один раз не пидорас.
доєднується до когорти селебрітіс і шанувальників ворожої культури.
Покажите мне на территории СНГ хоть одного Дауни-младшего.
І я зараз не про одіозних персонажів на кшталт Олівера Стоуна, Депардьє чи, вибачте на слові, Стівена Сігала.
Хай воно здохне, це падло.
Тупа, жадібна і жалюгідна потвора.
На превеликий жаль, в історію з толеруванням росіян вляпалися і колишній симпатик Майдану Джаред Лето, і наша землячка Ольга Куриленко, яка тривалий час називала себе слов'янкою, а не українкою, продовжувала відзначати День Побєди і уникає прямого засудження російської агресії.
Опять штанга.
Отож, щоб надалі не плутатися у ставленні до зірок, занотовуйте імена, які Україну люблять, підтримують, відвідують і захищають, бодай у промовах. Це, звісно, Анджеліна Джолі, Джесіка Честейн, Бен Стіллер, Лів Шрайбер, звісно ж, справді щирий патріот Шон Пен і Деріл Ханна, яка показала Роберту Дауні-молодшому, як треба нашу батьківщину любити під час тієї ж оскарівської церемонії.
Слава Ukraine!
Ну і окрему подяку за громадянську позицію і вірність висловлюю етнічній українці і прекрасній акторці Вірі Фармізі, яка ще задовго до повномасштабки чудовою українською розповідала світу, хто такий Пуйло.
Не рухай і не буде смердіти.
До фанатів, якщо не України, то принаймні здорового глузду, я б зарахувала Арнольда Шварценеггера, який може тонко покепкувати над політичними вподобаннями Трампа, Роберта Де Ніро, який кепкує не так тонко і просто круто.
I'm going to say one thing. Fuck Trump.
Він повний ідіот. Колін Пауелл влучно сказав, він національна катастрофа, він ганьба цієї країни. Мене дуже злить, що країна дійшла до такого стану, що цей дурень, цей бовдур опинився там, де він є.
І Адама Сендлера, який на багаторазово згадану церемонію вручення Оскару прийшов вдягнений як на тренування,
В трусиках, футболки.
нагадавши всьому світові і пану Дональду, що костюм в наш час не головне.
Я думаю, що десь 10 костюмів я маю.
Чуєте, дайте йому костюм хто-небудь. Бля, от їбись від мене з тим костюмом.
Костюм черный, не очень.
Без галстуков. Галстуки нынче в цене.
Кино, вино, домино.
Ну вот те кино.
Галстук и говно.